Дуже часто до мене звертаються люди, які мають проблеми з суглобами. І зазвичай це люди із зайвою вагою. Але буває так, що не завжди є зайва вага. Справа не у ній. І не в тому, що скелетна система, суглобно-скелетна система носить тіло вагою в 90 чи 100 чи 120 кілограмів, і організм і суглоби ваші страждають від такої компресії. Не в тім річ, точніше сказати, не лише в тім. Є люди досить стрункі, але й мають проблему з суглобами. Що ж таке, яка причина? Перша причина – це великі дефіцити, тобто організм ваш зайшов у великі дефіцити мінералів, амінокислот, а також гіалуронової кислоти, і коли її не стає, то не стає міжсуглобної рідини, ваші суглоби починають під час руху тертися, руйнуватися, і, звісно, це і больові відчуття, і, звісно, це йде руйнування. І в організм не потрапляють будівельні ресурси для того, щоб ці суглоби могли регенерувати. Це одна із причин. А друга причина – це те, що в організмі поселилися паразити і грибки, які і причетні до руйнування цих суглобів. Вони просто спочатку харчувалися синовіальною рідиною, яка була змазкою в суглобах, а потім вони приступили до поїдання хрящових тканин. Їм потрібен хітин для їхнього відбудування. І ось це є причина ще глибших дефіцитів, у які заходить ваш організм. І справа не в одному суглобі, який вас почав турбувати раніше всіх і найбільше, а ось така причина існує у всіх суглобах одночасно, і перша, і друга. Тому просто лікувати суглоб мазями, уколами, таблетками неефективно, тому що це тільки тимчасові дії і забирають лише симптоми, але не працюють з першопричиною. А відтак потрібно здійснити детоксикацію організму, вивести токсини, очистити кишківник і тоді дати будівельні ресурси для відбудування суглобів. Коли ваш кишківник буде чистим, то він зможе всмоктувати і розподіляти в організмі ось ці ресурси для регенерації ваших суглобів. А самими головними будівельними матеріалами є гіалуронхондроїтиновий комплекс. Гіалуронова кислота сформує міжсуглобну рідину, і суглоби отримають бажану і потрібну їм змазку. А хондроїтиновий комплекс допоможе відбудувати хрящові тканини ваших всіх суглобів одночасно. Колаген допоможе відбудувати суглобні сумки. І ось ці продукти, про які я сказала, це питні комплекси, і коли ви їх вживаєте, то організм сам знає, куди в першу чергу розподілити їх. Звісно ж, вони підуть найперше у самі зруйновані суглоби, а далі організм розподілить усі ці матеріали по всьому вашому тілу, і ви зможете відновити і зміцнити весь свій кістково-суглобний апарат. При цьому треба дотримуватися правильного балансу за допомогою лужної води, і потрібно скоригувати своє харчування, адже те харчування, яке призвело вас до ваших проблем, воно і продовжує цю проблему посилювати. Я запрошую вас у свою групу з харчування, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно. Я вам дам систему, яка допоможе відбудувати ваші суглоби і комплексно відновити ваше здоров'я, ваш організм. Цікаво?